Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Рада, що завітали. Сьогодні запланувала роботу в садочку, буду обрізати барбариси. У мене їх є чимало, можна сказати, така невеличка колекція зібралася. Є і карликові, є і великі. Є такі, що тільки посаджені минулого року, а є такі, яким вже більше 5 років. Якщо вам цікаво, то давайте разом. А розпочну я свою роботу, першого, якого буду підготовлювати до весни, до сезону, це буде, як кажуть, найкрасивіший барбарис карликовий, це Orange Ice. У мене він вже, це, напевно, буде третій сезон. Хоча, мені здається, я б не назвала <laughs> його одним із найкрасивішим, тому що мені кожний барбарис красивий по-своєму, кожен особливий. А те, що він дійсно яскравий, як сонечко, якщо він на повному сонці, це дійсно правда. Я вирішила його на цю клумбочку посадити, тому що цей квітник в мене більш такий парадний, біля входу в будинок. І тут зібрані всі такі цікаві рослинки карликові, як вон ялинка глаука глабоза. Також в мене ось там є ялиця, різні бересклети, ось такий, такий і такий, ось різновиди. Також є туйка маленька і різні цікаві гейхери забарвленням. Тому вирішила, що тут він буде найбільше пасувати. Вже видно навіть листочки. Бачите, він вже просинається. Тому хочу зараз чуть-чуть його підстригти, адже щоб він мені був таким пишненьким. Не маленьким ішов вверх, а більше такий пускав і був як кущиком. Тому я легенько його тільки по верхушечки заберу і все. Як ви, напевно, знаєте, що барбариси можна обрізати, стригти впродовж сезону, мені здається. Але я вирішила ось так навесні, тому що в мене є екземпляри, які треба досить кардинально таки подстригти, почистити. І коли ще немає їхніх листочків, то ми можемо бачити, де стара гілочка, а де молода, щоб листячко нам не мішало. Тим більше воно тільки починає розпускатися. І так буде, мені здається, <laughs> добре. Принаймні я так вирішила. От. Ось так чуть-чуть підрівняли, і він буде знову мені пишненьким.
Ще на цьому квітничку є один барбарис Green Carpet. Це теж дуже красивий барбарис. Він до половини сезону зелений повністю, а потім міняє свій колір, стає і червоним, і оранжевим, які тільки тут кольора нема. Дуже він красивий восени. Це просто неймовірно, мені здається. Я перший рік цього не бачила, бо він перший рік так не показав свою красу, а минулого сезону було просто красиво, дуже. Він більше такий розложистий, похожий до звичайного барбариса Тунберга. У нього такі гілочки, знаєте, вільно так падають у різні сторони. Тому я чуть-чуть тільки підріжу, тому що я не думала, що він такий. Куплялась повністю просто на базарі, і я не знала, це я вже так знайшла в інтернеті, що це точно він. І мені здається, що тут йому замало буде місця, адже він дуже красиво виглядає, треба таке місце, де не буде він нікому заважати, тим більше він дуже і дуже колючий. Тому трошки підрівняю і, можливо, на днях зроблю йому пересадку. Ви знаєте, що барбариси, напевно, що теж такі рослини, які легко переносять стрижку і можна їх формувати як вам завгодно. Тобто можна дати їм волю, і вони будуть у повній красі, кожен представник своєї, як то кажуть, <laughs> такий, як він повинен бути. А можна їх контролювати і робити так, як вам більше подобається. Це вже, як то кажуть, як вам більше потрібно, як більше підходить до даної, наприклад, композиції чи квітничка. От, вони, мені здається, універсальні рослинки, які підійдуть до будь-якої композиції, будь-який квітник тільки доповнять своєю красою, адже їх настільки є великий вибір, і карликові, і великих розмірів, і різного забарвлення, тому тут різноманіття величезне. Єдиний, певно, що мінус – це їхні колючки. Аліска прийшла і тулиться. <laughs> Да, Аліска? Алісочка, помічниця моя, помічниця. От.
З хворобами барбарисів я теж ще не стикалася. Дякувати Богу. Ой, не можу обрізати. Тому насчет того сказати нічого не можу. Поки що в мене було все з ними в порядку. Ось так я беру просто кожну гілочку обріжу, щоб вона пишніше ставала, пускала. А там вже будемо бачити, як він буде класно виглядати. Отак, чуть-чуть пройшлась по гілочкам, тому що він такої форми розложистої. Тому ось так поки що. І в мене є два барбариси невідомих. Можна сказати, що я просто не знаю їхньої назви. Не знаю, що це за барбариси. Це теж ось такий зелений барбарис. Він теж в мене вже, по-моєму, другий чи третій сезон. І я не знаю, що він не міняє колір, він просто зелений. Ось такий дрібненький. І я його була, він був більше такий, я його почала просто стригти в перший сезон зразу, робити його кулькою, формувати. І ось так він в мене тримається. Я просто зараз оновлю, пострижу, і все, і буде така кулючка. Класна салатова. Ну що ж, кулька готова. От можете побачити, якої вона більш-менш <laughs> такої формочки, він трошки зменшився. І все, більше я нічого з ним не роблю. От, тут так само є Тунберга барбарис. У мене їх є пару, як виявляється, це такий той простий. Він маленький ще поки що саджанець. І минулого року я його трошки підстригла. Тому цього року зараз, в даний момент, підстригати не буду. Ну і один ще, от той, що я казала, невідомий. От, ось такий карликовий. Це я його була пересадила минулого року сюди, адже тут все-таки більше сонечко. Він в мене був біля входу на подвір'я, і там переважна тінь. І він мені став зеленуватий. Купляла його я таким вишневим, і він мені просто позеленів. Це, напевно, що було брак сонця. Коли я його пересадила сюди, він почав відновлюватися і почав знов червоніти. Це, бачите, одна така з особливостей, якщо він має бути на сонечку, більше показувати свою окраску, то, як то кажуть, цього не минути. <laughs> Ті, що повинні так бути на сонечку, то краще їх так садити. Адже тоді, якщо вони будуть без сонця, вони просто втратять всю свою красу. От, він у нас досить такий маленький, тому я теж просто легенько, тако чуть-чуть легенько, де-не-де пройдусь і все. Знаєте, я вам так розказую, можливо, з вас <laughs> хтось по моїх словах зможе зрозуміти, що це за барбарис, то буду дуже вдячна, якщо напишете. От гілочка вломана, ми її заберемо повністю. Ну і також бажано барбариси почистити від сухих гілочок, від тих, які, наприклад, були вломалися. І зараз буде гарно видно, де це місце зломане. От. Тому можна проводити обрізку зараз, ранньою весною. Звичайно, що можна і обрізати, як я казала, впродовж всього сезону, контролювати їхній ріст. Єдине, що є такі барбариси, які відростають і інакшим кольором, тому коли ви зробите обрізку літом, ви просто заберете все їхнє забарвлення. Але це не страшно, тому що воно все одно все появиться назад. От, це карликовий теж. І я сильно так його не буду, просто чуть-чуть пройдусь, щоб він був просто густіший і компактніший. От. В цій частині теж є в мене барбариси. Ось там під вербою килиманок є барбарис такий червоний, звичайний. <laughs> Я що кажу звичайний, тому що вони для мене якісь самі простіші. Барбарис Тунберга, то він в мене був підстрижений, бо там того року я там його пересадила, тому зараз його трогати теж не буду. А ось тут є прекрасний такий гарний жовтим забарвленням барбарис, колоновидної такої форми, високої. Це барбарис Марія. Я теж візьму тільки чуть-чуть верхушечку заберу, щоб він мені робився більш такий, пускав звідси і був густішим. От. Бачите, вже розпускається, красивий такий. Квіточки, листочки такі появляються. Красень. Теж на цьому місці давно в мене росте, як на диво не пересаджений. <laughs> От. Знаєте, я просто вам показую те, що я роблю на своєму подвір'ї. Це я не знавець, і чи правильно, чи неправильно сказати вам не можу. Я просто ділюся тим, що роблю я і який від того результат, і як воно в мене виглядає. Я більше практик, <laughs> ніж теоретик, тому я краще завжди зроблю, попробую, буду <laughs> знати на власному досвіді, тому що деколи воно не завжди так співпадає, як воно має бути чи є. От. Тому Хто на моєму каналі вперше і дивиться на це все, то думає, можливо, що дечому я не права, тому я і згідна з вами. Якщо не права, то завжди рада почитаю в коментарях, що я неправильно роблю, як має бути правильно. Я тільки за. А так я просто показую, як я створюю свій сад. Тому, кому цікаво тут, то я вам рада. І Васька теж. Правда, Василько? Ти мій красунчик. Як же без тебе? Красень мій. Ну і наостанок самий найбільший екземпляр в моєму саду – барбарис Тунберга. От, і самий найстаріший. 19-й, по-моєму, або 18-й рік посаджений. Дві гілочки. І ось подивіться, який величезний кущ. Близько 2 метрів виріс. Подивіться, які грубі в нього вже пагони, стовбур такий зробився. Тому сьогодні я заберу ось цю гілку, ось цю гілочку і там трошки заберу сухі і з верхушечку ось так вкорочу, тому що він мені мішає вербі Хакуро Нішікі, тому трошки його вкорочу. Вже навіть підготувала, <laughs> чим буду робити, тому що оце спиляти досить таки воно грубе, сікатором не візьмеш. Тому на сьогодні ось так. Зараз бачите, який він виглядає запущений, і зараз покажу його, який він буде красень. Ну що ж, друзі, закінчила я з барбарисом. Ось так я обрізала. От ось цю грубу обрізала, наступні роки буду обрізати ось ці, тут пустять молоді, і ми так будемо поступово замінювати. От, можливо, хтось скаже, що забагато, але мені потрібно було дати тут більше простір і світла, бо бересклет, він гарний жовтим не робиться, бо бракує світла. І також тут є в мене гортензія великолисткова, і їй теж бракує світла. Тому я вирішила так його цього року кардинально, щоб тут більш забрати, щоб не падало, а більше було простору і попадало світла. Такі гілочки ми забрали, але нічого, він відновиться і все буде в порядку, і буде ще красивішим. Що ж, друзі, якщо вам сподобалося відео і було корисним, то я вам дуже-дуже буду вдячна, якщо підтримаєте мій канал лайком чи коментарем. Ну, якщо захочете, то підпишитесь. Всім вам дякую за увагу і всім па-па. Гарного дня, гарної роботи і скорішої нам перемоги!